У ФСБ РФ заявили, що начебто затримали підозрюваного у замаху на колаборанта Олега Царьова, і він вже дає свідчення. Як пише Уніан з посиланням на прокремлівські ЗМІ, затриманий координатор нападу – це житель Ялти, який, як зазначає ФСБ, організував стеження за Царьовим та обладнав схованку із засобами ураження, начебто за завданням СБУ. РосЗМІ опублікували відео затримання, на якому передбачуваний координатор замаху заявив, що його завербували у січні 2023 року. Нібито у лютому він влаштувався на роботу в санаторій, де жив Царьов, щоб збирати дані про його пересування. Вдома у затриманого, як стверджується, знайшли вибухівку, засоби конспіративного зв'язку з, ви не повірите, начебто українськими силовиками, а також фотографії Царьова, схеми підходів до місць його проживання та роботи. Що більше, повідомили і про стан самого зрадника Царьова. На жаль, життю Олега Царьова, на якого було скоєно замах, нічого не загрожує, а стан його здоров'я задовільний.